Ш- ш- Тому що, щоб діти його не бачили і батьки.
Ну, тому що він боїться, якщо хтось ну, прийде, побачить його, дьорне за бороду і одірве йому.
Тому що, щоб його ніхто не бачив, і діти, і батьки.
Він подарки роздає.
Бо, бо коли діти сплять, діти не побачать Дід Мороза.
Щоб його люди не побачили. Він невидимий.
Я допомагаю мамі. Я, я, я з татом горіхи збираю. Допомагав мамі і прибирав у, кім, у кімнаті.
М-м, допомагав бабусі, діду, мамі.
Допомагав мамі і прибирав в кімнаті.
Ну, наприклад, раз в неділю робила генеральну уборку, поки мама на роботі. Получала гарні оцінки, добре вчилася, слухалася маму, слухалась папу. Ну, і не сварилася і не обзивалася.
Я думаю, що я був слухняний. Ну, просто що допомагав мамі. Не робила.
Ой, збитка. Зараз будемо споминати. <laughs> Да, робила. Приходить на урок, я його е, цими книжками по голові бац. А кого? Нікіту, який зі мною сидить, бо він мене вже роздражає на кожному уроці.
Я не пам'ятаю.
Ніяких.
Та, та, та ми, та ми з братом, то, то ми вдома завжди б'ємося. Бо він, а хто не слухняний, то їжечку Дід Мороз ложить, а хто слухняний, той подарунок ложить.
Якось наприкінці осені, коли день вже ставав коротким, а ніч довгою, пішла зима на розвідки. Почути, чи говорять про неї люди, чи чекають на неї, на її прихід. Пішла вона ввечері до віконця, там, де жили старенький дідусь з бабусею, і чує. Ой, дідусю, не треба нам ще зимоньки, може забариться вона, ще хочеться погрітися трошки. Так-так, бабусю, каже дідусь, ще зимоньки нам не треба, але чи забариться вона? Обурилася зима, що чому її не чекають? Підійшла вона до другого віконця, чує, якась молодиця з матір'ю говорить. Каже мамі.
Ой, мамочко, не треба нам ще зимоньки, ще дах в хаті не залатаний. Ще холодно нам буде. Може, заблукає вона десь, або зовсім не прийде. Обурилася зима, вона я що комусь зло роблю, тільки білою ковдрою, наче сніжком, землю вкриваю. А якщо й так, то не прийду я до вас. І ще й скажу морозу, сніговій та віхолі, щоб не йшли поміж люди. Нащо йти, якщо їх там не чекають? Пройшов місяць, два, три. Почали інші люди говорити, вже ж новий рік не за горами. А озимина переростуть, як найдалі таке тепло буде. А дітвора, а дітвора геть засумувала. Ні на санчатах покататися, ні на лижах, на ковзанах, ні бабу снігову зліпити, ні сніж, ні в сніжки пограти. Організували вони похід на, на вигін за село. Пішли вони ввечері та й гукають. Зимо, зимонько, прийди до нас. Якщо образили, вибач. Почув ці благання перший дідусь Мороз. Виглянув на, на вигін, щипнув хлопчиків та дівчаток за щічки. І дітки тому й раді. Закричали вони: скажи, дідусю Морозу, поклич зиму, віхолу та сніговія, ми їх теж дуже крепко чекаємо. За цей раз дідусь Мороз ще крепше щипнув їх, а діти тому й раді. Пішли вони веселі додому, знаючи, що зима тепер обов'язково прийде. І справді, цілу ніч зимонька працювала з морозом, сніговієм та віхолою. Вікна були старанно вимережені, а на деревах лежав білий сніг, переливався на сонці усіма барвами веселки. На наступний день дітвора гралася, на санчатах з'їжджала, ліпила снігову бабу, грали в сніжки. А люди говорили, добре, що зима прийшла, все прекрасно. А зима лише на це дивилася і посміхалася. Діти стали водити хороводи і заспівали. О, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. Ой, пішла зима в танок, вітром дунула в ріжок, заплила узори нам на вікнах. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стеле синє полотно на ріках. Ой, зима, ти біла чола, білі перла, білі грона, з Новим роком вся родина, з Новим роком Україна, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая.